Вправа 945. Знайдіть різницю і виконайте перевірку за допомогою додавання. Ну що ж, почнемо. Дивимося, в першому завданні треба від 13,5 відняти 8,28. Давайте спочатку виконаємо віднімання. Віднімаємо стовпчик. Отже, записуємо тоді 13,5 мінус 8,28. Дописуємо тут 0, щоб ми могли виконати віднімання. Віднімаємо. Тоді 0 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 8 – це 2. 5 забрали одиничку – це 4. 4 мінус 2 – це 2. Далі 3 мінус 8 не віднімається, позичаємо. Тоді 13 мінус 8 – це буде 5. Так, 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо, ставимо на місце кому. Це буде 5,22. Пишемо, що різниця дорівнює 5,22. Є. Тепер треба виконати перевірку. Пишемо перевірка. Ну що ж, треба до різниці, до 5,22 додати від'ємник або 8,28. Ну що ж, давайте стовпчик будемо тоді додавати. Записуємо. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик тоді додамо. Перевіримо, пишемо 5,22 плюс 8,28. Додаємо. 2 плюс 8 – це 10. 0 пишемо одиницю в старший розряд. Далі 2 плюс 2 – це 4, плюс 1 – це 5. Далі 5 плюс 8 – це 13. Ставимо кому, то пишемо, що в нас сума дорівнює 13,50. Або якщо ми відкинемо 1 0, це буде 13,5. У нас вийшло від'ємник, зменшуване вийшло. Тобто ми кажемо, що перевірка показала, що віднімання виконано правильно. Переходимо до другого завдання. Бачимо 38,06 мінус 17,4. Виконаємо спочатку віднімання. Отже, записуємо 38,6 Відняти 17,4. Дописуємо 0, щоб могли виконати віднімання. Віднімаємо. 6 мінус 0 – це 6. 0 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 4 – це 6. Є. 8 забрали одиничку, це 7. 7 мінус 7 – це 0. А 3 мінус 1 – це 2. Ставимо кому і записуємо, що різниця тоді у нас дорівнює 20,66. Давайте запишемо перевірка. Отже, перевірці до різниці до 20,66 треба додати від'ємник або 17,4 і має вийти різниця. Має вийти, вибачте, зменшуване 38,6. Перевіряємо. Давайте стовпчик будемо додавати. Записуємо 20,66 додати 17,4. Дописуємо ще один 0, щоб могли додати. Отже, 6 плюс 0 – це 6. 6 плюс 4 – це 10. 0 пишемо одиницю в старший розряд. Далі 0 плюс 7 – це 7, плюс одиниця – це 8. 2 плюс 1 – це 3. Ну що ж, ставимо тоді кому і записуємо, що сума у нас дорівнює 38,6. Є. Тобто у нас вийшло зменшуване, яке у нас було тут, то виходить, що ми виконали віднімання правильно. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання десяткових дробів. На цьому вправу завершено.